Хто може вірити цій людині, коли він кожен раз робив зовсім протилежне того, що він обіцяв? Тобто його обіцянки, вони нічого не стоять.
Ну, його не можна серйозно сприймати брехню, бо ми вже маємо досвід з його заяв різних і ніколи вони не справджуються. А то, що він агресор, ніхто не сумнівається. Інша річ, як вплине на нього США, побачимо.
Хоча б треба, хоча б бачити, чи буде один день те перемир'я, а потім вже якось так.
Нічого не буде з цього. Все вже скільки років і показано, що він нічого не виконує, що він все бреше. Тому я не вірю, не вірю і ще раз не вірю.